Виконуємо обробку накладних кишень. Отже, дивіться, ми викроїли дві парні деталі, продублювали їх, намітили лінію обшивання кишені, викроїли підкладку по контурах накладної кишені, зверніть увагу, по контурах накладної кишені і від зрізу ще плюс 2 см. 1 см буде на шов, тобто ця величина, зверніть увагу, ось так. От. Від зрізу додали ще плюс 2. Шов пришивання буде 1 см. Підкладку роз'єднуєте. Помічайте, де у вас виворітній бік. Оце в нас виворітній бік.
Так.
Ставите отакий хрестик, що це виворітній бік. Одну деталь забираєте. Ось це в нас лицьовий бік. Прикладаєте до лицьового боку, саме до припуску кишені. І пришиваєте на 1 см. Закріпочка, зшили. Посередині залишаєте отвір. Ну, давайте так, 3,5 см. Так, щоб ми потім через оцей отвір вивернули кишеню. І далі продовжуєте пришивання підкладки. Сколюєте і зразу пришиваєте на універсальній машині. Так, ще одну булавочку і буде достатньо. Те саме виконуєте на протилежній кишені симетричній і пришиваєте. Не забули, від краю 1 см, закріпочка, 1 см, посередині залишаєте шов відкритим. Тут робите закріпочку, пропускаєте 3,5 см, далі закріпочка і шили. Підкладка зшита, зверніть увагу. Отвір залишений, приблизно тут 3-3,5 см. Запрасовуєте підкладку вниз до кишені. От саме вниз направляєте. Припрасували. Після того, як ви припрасували, залишки підрізаєте. От, зверніть увагу, залишки підкладки, їх треба підрізати. Акуратненько підрізаєте.
Старайтесь деталь не рушити з місця. Після того, як ви підрізали залишки підкладки, кишеню вивертаєте згином нагору, ось так. Бажано зараз закріпити кравецькими булавками. Анечка, дайте нам булавки, будь ласка. Фіксуєте положення, от де згин, зафіксуйте. Це сама проста кишеня, накладна, саме метод дуже простий. Все добре виставіть. От згин де, щоб не вийшло перекосів. Все перевірте. Після цього так укладіть кишеню, щоб підкладочка у вас отак вийшла буквально по 2 мм. Зверніть увагу. Бажано тут або сколюєте булавками, тут їх тоді повинно бути дуже багато, або з'єднуєте ручними стібками. Де пряма лінія, тут все добре викладаєте, висуваючи підкладку по 2-3 мм. А де заокруглення, трошечки виконуєте припосадку зі сторони кишені. Отак, лівою ручкою трошечки, от бачите, де заокруглення, чуть-чуть, от, виконуєте припосадку, таку невелику, незначну. Не забувайте, що ви повинні залишити підкладку в такому положенні, щоб вона виходила за краї основної кишені на 2-3 мм. Ну, дивіться, трошечки буквально, і ще чуть-чуть. Те саме ви виконуєте з іншого боку. Хочу, щоб ви самостійно зробили. Чи одну кишеню я вже показую як, а другу ви вже зробите самостійно.
Добре.
Так, от дійшли до серединочки, почніть з цього боку, щоб не було перекосів з іншого. От. Зверніть увагу, підкладка повинна вийти буквально 2-3 мм. Зафіксували. Обшивати будете зі сторони кишені, зі сторони основної деталі.
Є більш складний метод обробки накладної кишені. Це я вам показую найпростіший. Не забуваємо область заокруглення трошечки припосажуємо. І залишається ще низ. Так само висуваєте по 2-3 мм. Я вже стільки раз наголосила, я думаю, ви це не помилитесь і зробите все правильно. Зараз студентка обшиє кишеню підкладкою по запроєктованих припусках. Отже, дивіться, у вас тут лінія трошечки вже зникла, тому що я прасувала. Ви її також наведіть. Закріпочка по лініях контрольних. Тут припуск 1 см, так?
Да.
Так. І тут закріпочка. Зараз ви це обшиваєте разом з булавочками на універсальній машині. Все можна обшивати. Обшиваєте з основної деталі, не спішучи, акуратненько. Зверніть увагу, кишені накладні обшиті, ширина припуску шва 1 см, це з виворітнього боку, з лицевого боку. Після цього всі булавочки кравецькі ви видаляєте. Де заокруглення, зверніть увагу, виконуйте надсічки, не доходячи до шва 2-3 мм. Саме де заокруглення. Припуски, якщо оці дуже великі у вас вийшли, більше ніж 1 см, можна зрізати, залишити 0,7, тобто 7 мм.
Якщо дуже великі припуски, вони можуть відбиватись. Добре прижимаєте і залишки відрізаєте до верху. Після цього так само виконуєте насічки, не доходячи до шва 2-3 мм. Отак буде достатньо. Вивертаємо кишеню, не спішучи, акуратненько. Тут можна зразу виправляти кут, інший кут. Отак добре, пальчиками вивертаєте. Все вивертаєте, поправляєте. Отак пальчиками все-все добре виправляєте. От дивіться, отут можна зараз виметати прямими стібками, утворюючи кант зі сторони кишені. Бачите, отут от десь приблизно 2 мм. А можна зразу акуратненько запрасувати. Давайте попробуємо запрасувати. Ідемте на прасувальне місце. Вивернули кишеню, укладаєте зі сторони підкладки, утворюєте трошечки кантик і припрасовуємо край. От. Виклали, прасуєте. Обов'язково під низ підкладіть пальтову тканину. Утворили кантик, фіксуєте праскою. Можна ще придавлювати м'якою колодкою.
Далі продовжуєте. Утворили кантик зі сторони кишені. Добре все виставіть. Виставили кантик. Утримуєте, придавили м'якою колодкою. Отвір або підклеїти павутинкою, або акуратненько підшити оцю діляночку.
Угу.
Получилась готова кишеня. З лицевого боку та з виворітнього. Прикладаємо зараз готову кишеню до пілочки. На примірці ми намітили місце розташування кишені, але з припусками. Ви повинні так укласти, уже не враховуючи ці припуски. От, зверніть увагу, 1 см від краю і 1 від краю борту, і 1 см від бічного зрізу. От, уклали, сколюєте кравецькими булавками і пришиваєте. Але на початку ми повинні ось цю лінію перебити на іншу пілочку симетричну, і тоді вже ви можете пришивати. Лінійкою ще раз наведіть чітку лінію. Хочу поміряти, скільки ми все ж таки відклали. Ну, трошечки більше, ніж 11,3. Я казала 10, да? Бо я дивилась так на око, а зараз ми маємо змогу поміряти, скільки ми відміряли. Обмеження вже ставити на 1 см менше, тобто ось так. Зараз нам цю лінію треба перебити. Укладаєте пілочку на пілочку і перебиваєте. Все, все, все добре урівняйте. Не спішіть. Подивіться, чи внизу зрізи всі однаково, по проймі, бічні.
Угу.
І після цього так трошечки постучіть по столу. Можна кулачком, як вам зручно, так не сильно. Щоб іноді можна просто придавити, є такі ткані. От придавили, і лінія перебивається. Дивлячись, який обмил. Дивіться, вам тут видно?
Да.
Видно. Ви роз'єднуєте пілочки, ставите їх в перше положення І додатково ще поміряєте. 16. Тут так само має бути 16. Бажано, щоб обмилок був тоненький, щоб чіткі лінії були. Так, і у нас вхід, виходить, 19 кишені. 19, отак, так і є ця лінія. Більш чітко наводите лінію. Перевіряєте, чи тут є 11. 11,3, а тут, виходить, скільки?
Тоже 11.
Тоже 11,3. Ще додатково можна з бічного боку, тут 5,5, з іншого боку 5,5. Тобто ви повинні так розмістити кишені, щоб вони у вас були симетричними. Другу кишеню ви так само все зробите, як ми попередньо зробили. І виставіть кишеню так, щоб край кишені, от тут, щоб була пряма лінія, паралельно краю борта. Оце ви на це зверніть увагу. І після цього ви можете сколювати кравецькими булавками. Так, акуратненько сколюєте. Слідкуєте, щоб ця лінія у вас була рівненька. От край кишені, який ближче до краю борту. Так, тут 16 було, да? 16 і тут 16. А далі вже нехай заокруглення. Чи воно якоїсь такої форми у вас мрія, що тут ширше, а тут як іде більш завужено, да? Не йде тут пряма лінія, так?
Угу. Да.
Ну, значить, ви так і виставляєте, яка у вас іде кишеня. Виставіть і закріпіть кравецькими булавками. Але ви не пришиваєте, поки ви не поставите дві кишені, да?
Дві.
Зафіксуйте все добре, перевірте ще раз, і тільки тоді ви вже можете кишеню накладну пришити. Передивляєтесь все і аж тоді пришиваєте накладну кишеню. Ширина шва тут може бути по моделі. Тут може бути кишеня пришита на 1 мм від краю, але це дуже важко зробити. 2 мм від краю, 3 мм. На лапку можете пришити на 0,5. Іноді підшивають навіть потайними стібками, пришивають кишеню ручними стібками так, щоб не було взагалі видно строчки. Тобто методів є дуже багато. Ви собі оберіть такі, які вам до вподоби, як ви хочете зробити.
Угу.
Зрозуміли, так? І дивитесь так, щоб все було симетрично, як з одного боку на одній пілочці, так і на симетричній деталі.
Да.
Кишеня пришита. Від краю приблизно тут 3 мм. Прокладена строчка. Студентка дуже гарно зробила, охайно. Подобається вам ваша робота?
Звичайно.
Так, добре. Все. Працюємо далі.